Hey, guys! Привіт! Знову Канада, знову Нью-Брансвік. Сьогодні вирішили протестувати канадські гори Нью-Брансвіка на лижах і сноуборді. Тут їх, як виявилося, два курорти. Вони, звісно, не такі круті, як Буковель, але зараз будемо тестувати. Перше, що кинулось в очі, ми вже 1,5 години стояли в черзі, щоб взяти в прокат ці лижі тут. Тому, якщо є можливість це зробити онлайн, робіть онлайн. Ми тут трошки нижче залишимо посилання, як це зробити. Гори називаються POLEY Mountain. Це десь посередині між Монктоном і Сент-Джоном. Ось ми під'їхали на парковочку. Тут, як в Буковелі чи як в Словаччині. Дуже багато машин. Ця канадська погода, вона така дивна. Ми виїжджали, було мінус 13. Зараз 12 часов дня. 0. Доброго дня. Доброго дня. Це така очередь до цього, до рен.
І так, друзі, ми прийшли на схил, і тато каже, що йому вже жарко.
Капець.
Да. Ну, зараз.
Ця холодна Канада, вона така жарка.
Правда, мені теж, мені в спини, в живот вже просто, ну, реально жарко. Треба срочно поїздити, щоб мене хоч вітром обдуло, бо серйозно жарко. У нас таке сонце палить, а зараз по погоді написано, що по факту зараз мінус 3, але відчувається як 3. Але при тому, що ми ще дуже тепло вдяглись, то нам ще жаркіше, тобто.
Да, ми виїжджали, коли було мінус 15.
Да. А зараз вже 3.
О, а воно за 3 години помінялося.
Ось зараз вам зніму схил. Ось така сонячна гарна погода у нас зараз тут. І так, ось такі тут черги на підйомник.
Їхали наверх, так оце виглядає. Ну що, Буковель на мінімалках, скажімо так. Траси є різні, чорних майже немає, два підйомника. Скажімо так, протяжність плюс-мінус Буковель, другий, п'ятий підйомник, десь отак от приблизно. Ну, можна цілий день поганяти з дітьми, покататися, види гарні, йолки схожі на буковельські, але їх дуже мало. Ось, сніг гарний, багато стоїть этих всяких artificial, які штучні підсипають, можна, є нічне катання, тобто, ну, прикольно. Так що для Нью-Брансвіка, де 600 тисяч населення, мати два таких курорти, а тут їх два, і ми зараз на тому, що гірший. Це POLEY Mountain, а є під Фредеріктон там той, що кращий, там, де то вищі підйомники. Тобто, ну, обзор того потім зробимо пізніше. До речі, для тих, хто не вміє кататися на лижах, тут побудований на цьому підйомнику такі, бачите, ескалатори, невеличка гірочка, і тут всякі малючки, і люди, які не вміють кататися, вони ось потрошечку їздять, і потім, щоб не сідати на підйомничок, на цьому ескалаторі піднімаються вверх.
Ну що ж, погода просто чудова, ми тут катаємося вже скільки, п'яту годину, мабуть, вже. Ось, ну, людей не так багато, як в Буковелі, звичайно, поменше. Тут всього 4 підйомники, тут два з креслами, один бугель і один такий ескалатор для новичків. Ну, ми катаємося тільки там, де на креслах. В принципі, нормально, можемо, ну, так з'їздити 3 рази за зиму, то можна так просто, щоб розкататися чуть-чуть. Ось, ну я б не каталась би тут 5 днів підряд, як, наприклад, ми їздили в Словаччину, але, ну, прикольно, нормально такі горки. От.
Да, ну і прикольно те, що тут є оце дитячий ескалатор такий, що можна вчитися. Тобто для тих, хто таке починає, тобто це супер класно. Тобто, ну, понятно, для тих, хто звик їздити по чорних трасах, то цей курорт не підійде, а для тих таких новичків, там intermediate рівень, то супер. Тобто можете приїжджати з дітьми, особливо якщо діти є, приїжджати з дітьми, відпочивати супер. Ну, напроти сонця буде щось.
Ми коли приїхали, ми стояли в черзі за білетами десь годину, може. Ось, і потім ми ще годину там лижі отримували, там, бо ми...
Ні, ну не годину, ну на все по все пішло десь там година 20, напевно, на купівлю білетиків і взяття в прокат цих обладнання цього. Тому, ну, в принципі, можна це все робити онлайн. Я маю на увазі купити ці квиточки, тому якихось хвилин 40 ви зекономите. Тому завчасно краще купіть це все. Там окремо треба купити квиточки на ski pass і окремо на rent. Ну все, тоді зекономите 40 хвилин, бо ми зробили як.
Ну, ми просто перший раз, тому нам простительно. <laughs> Наступний раз ми зробимо по-іншому. Подивіться, який просто ми гарний захід сонця зустріли ось. Ми, мабуть, зараз останній раз вже будемо скатуватися. І ось така краса.